У закладах Радивилівської міської територіальної громади підключено тривожну кнопку. Це необхідно для максимально швидкого реагування правоохоронців у разі небезпеки, і таке завдання поставлено громадам обласною та районною військовими адміністраціями. Аби посилити безпекове середовище і створити захист та відповідні умови для учасників навчального процесу в умовах воєнного стану. Ми вирішили переконатися, чи є такі тривожні кнопки у навчальних закладах Радивилівської громади, і завітали у село Немирівка.
В межах урядової концепції безпеки закладів освіти у 2023 році у закладах освіти Радивилівської територіальної громади встановлено 14 систем тривожної сигналізації загальною вартістю більше 100 тисяч гривень. Зокрема, у закладах загальної середньої освіти 9 безпекових систем, у закладах дошкільної освіти 5.
Звичайно, що ми з вами зараз працюємо і живемо у непростий час, у воєнний час. І така тривожна кнопка – це є виклик часу. І дуже приємно мені, як директору, сьогодні сказати, що наш заклад, Немирівський ліцей і усі заклади нашої Радивилівської територіальної громади мають тривожну кнопку виклику. Що це за кнопка? За допомогою неї ми в різних таких небезпечних ситуаціях, а вони можуть бутися будь-коли і в будь-якому закладі освіти, можемо викликати патрульну поліцію, яка зможе під'їхати і допомогти нам знешкодити зловмисників або якусь загрозу. Натиснути може керівник або заступник керівника закладу у разі виникнення загрози для життя і здоров'я дітей.
Так воно розмито, та.
В загальному, так. Ну, дивіться, це може бути тоді, коли якийсь терористичний акт або діти в заручники взяті. Ну, це все може бути. Таких ситуацій ми ж з вами живемо у воєнний час.
У час протистояння агресору та ведення Російською Федерацією війни проти України такі заходи необхідні для того, щоб захистити життя та здоров'я учнів і освітян, щоб батьки, віддаючи дітей до навчальних закладів Радивилівської громади, знали, їх сини та доньки захищені.
Дякую депутатському корпусу і міському голові Миколі Аракеловичу Карапетяну за те, що виділені були кошти на облаштування цих тривожних кнопок виклику у наших закладах освіти.
Із Немирівки Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.